Привіт! Мене звати Настя, я навчаюся на третьому курсі психології в Могилянці, і я є учасницею таких сошок, як психологічна спілка і Баді НаУКМА.
Привіт, мене звати Валерія, я випускниця Могилянки дві тисячі двадцять четвертого року і бакалавр психології.
Привіт, мене звати Аріша, я навчаюся на другому курсі психології і наразі я є в багатьох сошках, наприклад, одній з них це психологічна спілка КМА і Баді НаУКМА.
Я обрала психологію через те, що мені завжди була цікава людина, характер моїх однокласників ще зі школи. Мені було цікаво дізнатися, чому складається певним чином доля людей, чи можна якось змінити, що на це впливає. І це наштовхнуло мене обрати саме цю спеціальність. Могилянка мені завжди подобалася своїм вайбом загалом. Я була знайома з людьми з Могилянки, я розуміла, яка тут атмосфера, яка тут спільнота, також атмосфера Подолу. Мені хотілося гуляти Подолом і згадувати завжди, що саме тут мій університет, тут мій вайб, тут вайб кави. І це, напевно, найперше, що наштовхнуло мене обрати саме цей університет. Психологія в Могилянці зосереджена на вивченні теоретичної бази про психіку людини та поведінку людини, але варто не забувати, що також психологія – це про статистику і числа.
Загалом психологія – це про людину, про її психічне життя, емоції, поведінку, формування особистості, тобто будь-що, що стосується такої психічної сфери функціонування людини, ось це те, що вивчається на психології.
Я би сказала, що психологія – це здебільшого про те, як ви вчитеся розуміти себе і інших. І за чотири роки, що ми навчаємося в Могилянці саме на цій спеціальності, ми вчимося допомагати і собі, і людям в першу чергу. Тобто це так само і про розвиток саморефлексії, і про допомогу іншим у контексті різних запитів і різних питань.
Біологію важливо знати до вступу на психологію, оскільки це обов'язкові дисципліни для вивчення – біологія і анатомія людини. Важливо приділити достатню увагу для вивчення цих дисциплін до вступу, але якщо ви не знаєте біології, то ви зможете це надолужити протягом навчання.
В принципі, до того, що я б хотіла би знати, це, напевно, про наявність математики, бо в свій час, коли я тільки розглядала психологію, я думала, що на ній не буде, в принципі, математики, але доволі легка ця частина тим, що це здебільшого просто дуже така спрощена статистика для якихось наукових робіт. Так само я би хотіла, напевно, знати про важливість біології, особливо на першому році навчання, та й, в принципі, за всі чотири у нас дуже багато паралелей проводяться саме з якимись структурами, наприклад, в мозку, які взаємодіють з різними психічними процесами, тому знання в біології будуть великим плюсом. І так само я би, напевно, хотіла знати от останнє, це про те, що доведеться доволі багато рефлексувати і пізнавати себе, тому що психологія – це в першу чергу про те, щоб ви навчилися розуміти самих себе і вже потім допомагати іншим.
Я можу порадити в першу чергу прочитати книгу «Психологія сто один». Там зібрана загалом вся теорія психології, різні психологічні дослідження, які вам дуже допоможуть і будуть в нагоді на першому курсі.
По-друге, можу порадити книгу «Тіло веде лік». Там пояснюється про психологічну травму, її вивчення, і також дуже буде корисно у курсі психології. І остання книга – це «Мислення швидке і повільне», де пояснюється про те, як людина робить вибір і які помилки можуть її спіткати при цих виборах.
Це, певно, біологія і також комплексна практика на четвертому курсі. Біологія просто тому, що опісля неї стало дуже цікаво розуміти, як все влаштовано в моєму організмі, і приходити умовно до стоматолога і розуміти всі штуки, які він робить з моїми зубами і як там все влаштовано. Комплексна практика на четвертому курсі, тому що вона була реально дуже практичною. Ми працювали з дітками, з групами дітей індивідуально, також мали вже консультативну практику, де працювали безпосередньо з клієнтами. І це був дуже класний досвід, який зробив такий великий поштовх до того, щоб я потім розвивалася як психолог, як професіонал. І, власне, напевно, якраз мої найулюбленіші завдання, які, в принципі, були за весь час навчання, були на цій комплексній практиці, тому що я мала навчитися будувати різні тренінги з дітками або вчитися, як знаходити до них підхід, як, можливо, організовувати з ними роботу. І це було дуже прикольно, так дуже практично і корисно.
На першому курсі мені найбільше сподобалося завдання на саморефлексію за допомогою опрацювання різних тестів та методик. Це дуже класний метод, коли ти спочатку дізнаєшся про себе, а потім можеш вивчати інших людей. Моя улюблена дисципліна була вікова психологія. На ній я дізналася багато всього про віковий розвиток загалом людини. На ній можна проспойлерити собі трошки життя, коли ти будеш дізнаватися, на яких етапах життя в тебе будуть якісь вікові кризи, і ти будеш розуміти, що це нормально, бо це частина твого розвитку.
В принципі, мені за час мого навчання дуже сподобалася дисципліна основи індивідуального консультування і, зокрема, те завдання, яке ми на ній виконували. Нам було запропоновано знайти малознайому людину, яку ми, в принципі, знаємо, але не досить близько спілкуємося, і провести на ній техніку психологічного консультування, яка називається рефлексивна вербалізація. І це допомогло нам краще розуміти саме структуру процесу консультування. І, зокрема, ми також змогли допомогти цій людині із якимось доволі поки що маленьким запитом, тому що ми вже будемо переходити поступово до більш великих на старших курсах, але це було дуже корисно з огляду на те, щоб отримати не тільки теоретичні навички, але й практичні.
Абітурієнти часто не розуміють різниці між соціальною роботою і психологією. Соціальна робота більше орієнтується на допомогу вразливим групам населення і наданню соціальних послуг. Психологія ж більше орієнтована на допомогу у сфері психічного здоров'я, у вивченні поведінки людини, емоцій людини та її внутрішнього світу.
Ключове в психології те, що ми зупиняємось на рівні однієї людини, тобто ми вивчаємо людину, її психічне життя, її поведінку, її функціонування на особистісному рівні, чому вона так вчиняє, чому саме так формується особистість тощо.
І, власне, психологи – це саме ті люди, які концентруються на одній людині, допомагають їй вирішувати різні її внутрішні проблеми. Соціальна робота тут відрізняється тим, що, попри те, що тут також є допомога людям, але вона не є такою глибинною і більше фокус тут на тому, щоб вирішувати різні соціальні проблеми. Тобто тут беруться до уваги різні соціально вразливі групи, і соціальні робітники, вони допомагають знайти цим соціально вразливим групам доступ до різних послуг, різного захисту, який можна отримати з боку держави. Тобто, по суті, тут є акцент на тому, щоб отримати допомогу з боку держави, яка стосується різних соціальних проблем. Психологи ж досліджують особистість, не обмежуючи тим, які тут можуть бути проблеми, і це набагато глибше і таке тендітніше пропрацювання. Соціологія – це те, що виходить вже за межі однієї людини. Тобто, якщо психологія – це в нас про те, як функціонує особистість і, можливо, як через це будується її взаємодія з іншими людьми, то соціологія – це вже конкретно про взаємодію людина-людина, група-група, людина, якась велика група, соціум тощо. Тобто фокус тут вже йде на соціум, а не на конкретну людину і вивчення того, що є, умовно, всерединці цієї людини.
В принципі, в чому полягає різниця між соцроботою і між психологією? Це між тим, що соцробота якраз таки більше, напевно, націлена на допомогу саме певним вразливим групам населення. Також вони задіяні у тому, щоб робити суспільство кращим різними методами, такими як, наприклад, соціальна реклама або, наприклад, тренінгами чи якимись взаємодіями з різними групами і з різними спеціалістами чи спеціалістками, зокрема. А психологія – це все-таки більше про проведення саме індивідуальних консультацій. Також у нас, звісно, є групова терапія, але здебільшого це саме запити від однієї зі сторін, і ми допомагаємо, відповідно, вже до цього запиту. Якщо казати про соціологію, то я би сказала, що схожість у нас є хіба що в тому, що ми працюємо зі статистикою для багатьох наукових робіт або наведення, наприклад, якихось графіків чи діаграм, але при цьому здебільшого різниця між цими двома спеціальностями дуже велика.
Після закінчення бакалаврату на психології ви можете бути психологами-консультантами, також ви можете працювати в сфері ейч ар-менеджменту, працювати з дітьми і, власне, дуже класно підійдуть ваші навички для роботи в рекламі і маркетингу.
Після бакалаврату можна працювати в школах, в різних організаціях. Зазвичай це переважно школи, але й різні організації, де, в принципі, потрібна взаємодія з людьми, підтримка на рівні колективу чи окремих осіб, які, можливо, так само стикаються в своїй роботі з якимись важкими обставинами.
Також можна вести власну консультативну практику, але вона обов'язково має бути з супервізією, тобто під наглядом більш досвідчених фахівців, з власною терапією і з підвищенням кваліфікації після навчання, тому що навчання в університеті дає дуже класну теоретичну базу, але, в принципі, все одно практичні навички треба напрацьовувати опісля. Я після навчання в університеті почала вести власну практику не одразу, тому що ще під час навчання я починала пробувати консультувати на волонтерських засадах під супервізійним наглядом, тобто так, щоб це було максимально етично. І опісля навчання я ще підвищувала свою кваліфікацію в певних уже таких приватних установах і опісля почала вести власну практику, тобто брати клієнтів. Зараз це все розвиваю. Також я занурилася в такий тренінговий формат, проводжу час від часу різні заходи, тренінги, пов'язані з арт-терапією чи метафоричними картками. Ось, в перспективі, так прям в перспективі планую навчатися на психотерапевта і загалом розвиватися в цьому руслі.
В принципі, кажучи про те, які є перспективи саме працевлаштування, варто зазначити про те, що після бакалаврату у нас, наприклад, можна працювати психологом або психологинею в школі, якщо вам цікава саме дитяча психологія або там психологія підлітків, підліток. Також це можуть бути різні, наприклад, центри, які беруть там студентів або студенток після випуску зачасту на додаткове навчання, на тренінги або на певні курси. І вже далі можна, наприклад, трохи більш поглиблено працювати в техніках арт-терапії або, наприклад, символ-драми, якщо вам це було б цікаво. Але якщо хочеться саме чогось більш глибокого, можна надалі піти, знову ж таки, або на магістратуру і провадити потім психологічні консультації як приватну практику, або, наприклад, піти ще в навчання саме психотерапії, якщо вам було б це цікаво. І кажучи про свій власний досвід, я би згадала про те, що я працюю зараз в благодійній організації на волонтерських засадах. Загалом ця організація займається здебільшого певною психологічною підтримкою, психоедукацією та просвітництвом. Вона влаштовує різні тренінги, наприклад, для підлітків, підліток та молоді і, в принципі, надає от онлайн-підтримку. Це те, чим займаюся я.
Що я хочу порадити майбутнім вступникам на психологію? Не вступайте, якщо ви думаєте, що ви не будете вчити математику, тому що тут дуже багато статистики, досліджень і обчислень для отримання результатів ваших досліджень. Крім того, не вступайте, якщо ви хочете аналізувати людей і маніпулювати людьми. Психологія – це перш за все про психічне здоров'я, про дізнання і свого внутрішнього світу, і внутрішнього світу людей, а не про маніпуляції.
Не очікувати багато і цінувати те, що є, тому що після четвертого курсу ви не вийдете супер-пупер фахівцем, який зможе одразу працювати з людьми, але ви матимете класну теоретичну базу, яка є дуже цінною і яку дуже важко буде напрацювати потім, при тому, що практичні навички ви зможете здобути поза університетом і опісля випуску.
Які я б поради би дала, в принципі, абітурієнтам і абітурієнткам? Мені здається, що, по-перше, це все-таки Саме от будьте готові до того, що буде багато саморефлексії, і ви дуже сильно пізнаєте себе, особливо в процесі першого курсу. Далі це така психологічна порада: не бійтесь звертатися за допомогою, будь то колеги, колежанки, викладачі, викладачки, чи, наприклад, ваші друзі або подруги, або, знову ж таки, психолог чи психологиня. І наостанок, напевно, не бійтеся шукати своїх людей в спільноті, бо ви обов'язково знайдете когось, із ким вам точно буде комфортно.